Рей Бредбері. Жінки. Океан спалахнув. З-під води, мов туман, що ним дихає море осіннього ранку, на поверхню піднімалося біле сяйво. З горла якоїсь захованої на морському дні ущелини почали вириватися бульбашки повітря. Це було щось живе, наче блискавка в зелених морських небесах, що одвічне і прекрасне. І це щось неспішно піднімалося із морських глибин. Мушля, клапоть бозна чого, бульбашка, водорослі, проблиск, шепіт, плюскіт. Підвішені над безоднею, ледь колихались схожі на мозок і наче вкриті паморозю кущасті корали, жовті очка намистинки морської капусти та довжелезні пасма морської трави. Воно росло з кожним припливом і відпливом, росло впродовж віків, збираючи і накопичуючи геть усе, що траплялось, і найменшу піщинку, і чорнило восьминогів, і весь морський дріб'язок. Це була розумна, зеленосяйна сутність посеред осіннього моря. Не маючи очей, вона бачила, не маючи вух, вона чула, не маючи тіла, вона відчувала. Вона постала з моря, і, поставши з моря, вона могла бути жінкою. Зовні вона зовсім не була схожа на чоловіка чи жінку, але вона була догідлива, підступна і таємнича, як і кожна жінка. Вона рухалась плавно і граційно, як і кожна жінка, і в ній проглядалось все лукавство та честолюбство жінки. Крізь неї пропливали темні води, і на своєму шляху до заток змішувались з нетутешньою пам'яттю, що зринала у вигляді ковпачків, дуток, серпанку. Води проходили крізь той сяючий огром зеленого волосся, наче вітер крізь крону вікодавнього дерева. Тут були помаранчева шкіра, серветки, папірці, яєчна шкарлупа, недогоріле цурпання з опівнічних пляжних багать, увесь непотріб тих довгоногих похмурих людей, які самотньо бредуть по піску континентальних островів, людей, котрих з ревом понесуть по бетонних хайвеях металеві демони. У мерехтінні та шумовині плавно виплинуло у ранковій прохолоді її зелене волосся. Вона довго долала темні морські глибини і тепер спочивала на хвилях і дослухалась до узбережжя. Там був чоловік, засмаглий до чорноти із міцними ногами і таким самим тілом. Кожного дня він заходив у море, купався і плавав. Але сьогодні він ще не заходив у воду.
Поряд із ним була жінка у чорному купальнику. Зазвичай вона лежала біля нього на піску, щось тихенько щебечучи і сміючись. Інколи вони тримались за руки, інколи слухали якусь маленьку коробку, з якої лунала музика. Зелена сяйна сутність тихо погойдувалась на хвилях. Був кінець сезону, вересень. Все зачинялось. Тепер він коли завгодно може поїхати і вже ніколи не повернеться. Сьогодні він мусить зайти у воду. Вона лежала на піску під палаючим сонцем. З радіоприймача линула тиха музика. Лежачи із заплющеними очима, жінка у чорному купальнику раптом здригнулась. Чоловік, що лежав поряд, підклавши під голову свою м'язисту ліву руку, здавалося, всотував сонце всім обличчям, вдихав його ротом і ніздрями. Що трапилось? Не піднімаючи голови, запитав він. Поганий сон, сказала жінка у чорному купальнику. Сон серед білого дня? Хіба тобі ніколи нічого не сниться удень? Мені ніколи нічого не сниться. Мені ніколи нічого в житті і не снилось. Вона лежала, нервово стискаючи та розтискаючи пальці. Боже, це був жахливий сон. Про що? Я не знаю, сказала вона, так ніби й справді цього не знала. Її сон був настільки жахливим, що вона його забула. Тепер, лежачи із заплющеними очима, намагалася його згадати. Він був про мене? Потягуючись ліниво, запитав він. Ні, відповіла вона. Про мене, сказав він, посміхаючись самому собі. Я був із іншою жінкою. Ось у чому справа. Ні. І все ж таки я гадаю, що це було саме так, сказав він. Я був з іншою жінкою. Ти нас бачила, розпочався скандал, і як наслідок мене хтось застрелив чи щось подібне. Вона мимоволі здригнулась. Тепер поміркуємо, сказав він, що то була за жінка. Джентльмени віддають перевагу блондинкам, хіба не так? Будь ласка, не жартуй, сказала вона, мені недобре. Він розкрив очі. Невже це сон на тебе так вплинув? Вона кивнула. Коли мені сниться щось страшне посеред дня, це завжди мене дуже пригнічує.
Пробач, він узяв її за руку. Може, тобі чогось принести? Ні. Морозиво у ріжку, ескімо, колу. Ти дуже милий, але не треба. Зі мною все добре. Просто щось змінилось за останні чотири дні. Все не так, як було раніше, влітку. Щось трапилось. Але ж не між нами? Запитав він. О, ні, звичайно, швидко відповіла вона. Але хіба в тебе не з'явилося відчуття, наче щось у довколишній місцевості змінилося? Як от, наприклад, вода, карусель чи щось інше. Навіть ходоги цього тижня інші на смак. Що ти маєш на увазі? Вони ніби пахнуть старістю. Мені важко це пояснити, але я втратила апетит. Я вже хочу, щоб ця відпустка закінчилась. Справді, найбільше, чого я хочу зараз, це просто поїхати додому. Завтра наш останній день тут. Ти знаєш, що для мене означає цей зайвий тиждень відпустки. Я знаю, зітхнула вона, якби ж тільки це місце не видавалось зараз настільки дивним і настільки іншим. І нічого не можу із собою вдіяти, але раптом у мене з'явилось бажання просто підвестись і втекти. Це все через твій сон, через мене, мою блондинку і через те, що мене раптом вбили. Припини, сказала вона, не говори так про смерть. Вона лежала на піску дуже близько до нього. Якби я тільки знала, що це було. Він її обійняв. Я тебе захищу. Я боюсь не за себе, а за тебе, прошепотіла вона йому у вушко. У мене було таке відчуття, що ти втомився від мене і пішов. Я би не зробив цього, я люблю тебе. Я дурна, вона напружено засміялась. Боже, яка ж я дурна. Небо із сонцем застигло над ними, наче купол. Знаєш, замислено промовив він, здається, я також починаю тебе розуміти. Це місце змінилось, щось і справді змінилось. Я рада, що ти це відчуваєш. Заплющивши очі і впиваючись сонцем, він із ледве вловимою посмішкою похитав головою і тихо повторив. Ми обоє божевільні, обоє божевільні, обоє. Море м'яко викотило на берег три хвилі. Було по обіді. Сонце війнуло по небу жаром. Виблискуючи білими вітрилами, в гавані на хвилях погойдувалися яхти. Вітер доніс запах смаженого м'яса і підгорілої цибулі.
Пісок зашурхотів і ворухнувся, наче відображення у гігантському плинному дзеркалі. Поряд тихенько награвало радіо. Їхні тіла на білому піску видавались чорними стрілками годинника. Вони лежали непорушно. Тільки повіки тремтіли і вуха нашорошено вслухались. Час від часу хтось із них облизував язиком пересохлі губи. Ледь помітні краплі поту проступали на чиємусь чолі, щоб в одну мить зникнути під палаючим променем сонця. Не розплющуючи очей, він підняв голову, вслухаючись у спеку. Тихо грало радіо. На якусь мить він опустив голову. Через мить вона відчула, що він знову припіднявся. Жінка привідкрила одне око. Спершись на лікоть, він розглядав бухту, небо, воду і пісок. «Що сталося?» – запитала вона. «Нічого», – відповів він і знову ліг. «Що сталося?» – сказала вона. Мені здалося, ніби я щось почув. Це радіо. Ні, це не радіо, це щось інше. Якесь інше радіо? Він не відповів. Вона відчула, як він знову і знову напружує руку і хоче піднятись. «Прокляття», – сказав він. Ось і знову вони обоє лежали і вслухались. «Я нічого не чую». «Тс, заради Бога!» – вигукнув він. Хвилі розбивались об берег, наче німі дзеркала, розсипаються на безліч дзвінких шматочків плинного скла. Хтось співає. Що? Можу заприсягтись, що я чув, як хтось співає. Нісенітниця. Ні, послухай. Якийсь час вони знову вслухались. Я нічого не чую, сказала вона крижаним тоном. Він підвівся. Навколо не було ні душі, тільки порожнє небо, порожня бухта, порожній пляж та порожні палатки із ходогами. Тільки тиша, і тільки вітер стелився біля його вух. Він чепурив його, погладжуючи волосинки на руках і ногах. Він зробив крок до моря. «Не роби цього!» – вигукнула вона. Чоловік якось дивно подивився на неї, так наче її там зовсім не було. Він все ще вслухався. Вона додала радіогучності. Звідти загриміла музика, звуки ритму, якісь слова. Я знайшов крихітку на мільйон доларів.
Він невдоволено скривився і різко прикрив долонею обличчя. Вимкни. Ні, мені подобається. Вона ще додала гучності. Клацаючи пальцями і силкуючись посміхатись, жінка почала рухатись під музику, не потрапляючи в ритм. Була друга година. Сонце плавило воду. Бухта важко зітхала від спеки. У розпеченому небі, не в змозі поворухнутись, застигли птахи. Біла піна, схожа на мозок, наче вкриті паморозю кущаті корали. Засмаглий чоловік продовжував лежати на піску. Побіля нього жінка у чорному купальнику. Над водою легеньким туманцем тихо стелилась музика. Це була шепітлива музика припливів і минулих років, солі і мандрів, звичних і втішних дивовиж, схожа на шерхіт хвиль на узбережжі, на шемріння дощу, на погойджування морської трави у морських безоднях. Так звучав спів загубленої у часі мушлі. Так у забутих трюмах затонулих кораблів натужно зітхає море. Так висвистує вітер у висохлому черепі, викинутому на гарячий пісок. Але радіо, що лежало на покривалі, грало гучніше. Зеленосяйна сутність, наче втомлена жінка, легко занурилась у воду і зникла з очей. Ще кілька годин і все. Вони можуть поїхати у будь-який момент. Якби він хоча б на мить зайшов у воду. Тільки на мить. Схожа на клапоть туману у морі, сутність беззвучно ворухнулась. Вона уявляла його обличчя і його тіло тут, глибоко під водою. Уявляла, як його хапає прихована підводна течія, як вона тягне його на дно, як він тоне. Так само, як тонуть вони всі. Як він нестямно жестикулює, як його затягує все глибше і глибше. Ось вода висотує тепло з його тіла, а наче вкритий поморозю кораловий мозок і хмарка коштовних піщинок. Гарячий подих із його розтулених губ, хвилі перекотили ці розмиті і мінливі думки на мілини, прогріті пообідним сонцем, як у ванні. Він не повинен піти. Якщо він зараз піде, то вже не повернеться. Зараз. Холодні кущаті корали дрейфували, дрейфували. Зараз. Клич пробирався крізь спекотні простори раннього пообіддя. Зайди у воду. Зараз. Нашіптувала музика. Зараз. Жінка у чорному купальнику налаштувала хвилю на радіоприймачі.
Увага! Репетувало радіо. Сьогодні вже ви можете купити нове авто. Господи! Чоловік потягнувся рукою і прикрутив звук. Обов'язково так голосно. Мені подобається гучна музика, сказала жінка у чорному купальнику, озираючись через плече на море. Була третя година. Небо потопало у сонці. Весь спітнілий він підвівся. Піду скупаюсь, сказав він. Може, спершу принеси мені хот-дог? Краще зажди, допоки я скупаюсь. Будь ласка. Вона приховано випнула губу. Зараз. І більше нічого? Ні, але принеси мені три. Три? Боже, який апетит! Він побіг до маленького кафе неподалік. Жінка почекала, допоки він відбіжить подалі. Тоді вимкнула радіо і довго лежала, вслухаючись. Без гоміння. Вона вдивлялась у воду, аж поки від сонячного ряботіння не закололо в очах. Море втишилось. Лише вдалині на лагідних хвилях мерехкотіли тисячі сонць. Мружачись, вона зі злістю поглянула на воду. Переступаючи з ноги на ногу, повернувся чоловік. Прокляття! Пісок такий гарячий, аж ноги опікає. Він упав на покривало. На, ось, бери. Вона взяла три хот-доги і мовчки з'їла один із них. Два інших вона простягнула йому. Доїж, будь ласка, мої очі ще би їли та їли, та рот вже не може. Він мовчки взявся за хот-доги. Наступного разу, сказав він, дожовуючи, не замовляй більше, ніж ти можеш з'їсти. Жахливе марнотратство. Ось, сказала вона, розкручуючи термос, ти, напевне, хочеш пити. Допий наш лимонад. Дякую, він допив. Потім плеснув долоні і сказав: Ну все, тепер я у воду. Він з нетерпінням глянув на блискуче море. Зажди-но, сказала вона, щойно пригадавши. А може би ти купив мені ще пляшечку лосьйону для засмаги? У мене закінчився. А хіба в твоїй сумочці немає? Я весь використала. Могла би сказати, коли я ходив за ходогами, пробурчав чоловік. Ну, та Бог із ним. Він побіг, підстрибуючи на бігу. Коли чоловік зник із очей, вона витягнула із сумочки лосьйон і вилила його на пісок. Зариваючи його, вона позирала на море і посміхалась. Потім підвелася, підійшла до самої води і довго вдивлялась у ледь помітне ряботіння.
Ти не можеш його забрати, подумала вона. Я не знаю, хто ти чи що, але він мій, і ти не зможеш його забрати. Я не розумію, що відбувається. Справді, не розумію. Я знаю тільки те, що сьогодні о сьомій вечора ми сядемо у потяг, і завтра нас тут уже не буде. Отож залишайся і жди. Океан, море чи як там тебе. Але сьогодні, але тут цьому не бути. І як би там не сталося, ти мені не рівня. Жінка підняла камінець і жбурнула його у море. Ось, тримай, кричала вона. Ти. Чоловік стояв за її спиною. Ой, вона аж відсахнулась. Що це з тобою? Чому ти стоїш тут і щось бурмочеш? Справді? Вона сама здивувалась. А де лосьйон для засмаги? Помастиш мені спинку? Тоненьким, жовтим шнурочком наливав він на спину лосьйон. Він почав втирати його у її золотаву шкіру. Лукаво, примружуючи очі, вона час від часу позирала на воду і, киваючи головою, наче промовляла. Ну що, бачиш? Ха-ха! Вона мормотіла, наче кішечка. Ось, він віддав їй пляшку. Коли він уже був по пояс у воді, вона закричала. Куди ти? Повернися! Він оглянув на неї так, ніби вона була для нього зовсім чужою. Заради Бога, що не так? Ти щойно поїв, я не дозволю тобі зайти у воду зараз, щоб тебе схопили судоми. Байки старих домогосподарок, відповів він із усмішкою. Навіть якщо і так, повернись і посидь на піску якусь годинку, перш ніж іти у воду, чуєш? Я не хочу, щоб ти потонув. О, Господи, невдоволено зітхнув він. Ходімо. Жінка повернулась, і він, оглядаючись на море, попрямував за нею. Третя година, четверта. О четвертій дня погода змінилась. Лежачи на піску, жінка у чорному купальнику помітила цю близьку зміну. Хмари почали з'являтись ще о третій годині, і ось тепер якось несподівано із моря посунув туман. Похолоднішало, бозна звідки з'явився вітер. Небо на очах затягнуло темними хмарами. «Збирається на дощ», – сказала вона. Він сидів, схрестивши руки на грудях, і дивився на неї.
Здається, ти дуже з цього задоволена, зауважив він. Це наш останній день тут, а ти радієш хмарам. На вечір прогнозують зливи, і на завтра також, повідомила вона. Тому, можливо, нам краще поїхати звідси уже сьогодні. Давай залишимось, а раптом розпогодиться. У будь-якому разі мені потрібен ще один день для купання, сказав він. Я сьогодні ще навіть у воді не був. Але ж ми так гарно провели час, розмовляли, їли хот-доги. Так, відповів він, не підводячи погляду. Туман лягав на пісок м'якими пасмами. Ну от, сказала вона, мені на ніс впала крапля дощу. Вона розсміялась, її очі знову заблищали і пожвавішали. Обличчя світилось тріумфом. Добрий старий дощ. Чому ти така задоволена? Ти як біла ворона. Давай, рухайся, дощ, вигукнула вона. Допоможи мені зібрати покривала. Треба бігти. Він повільно забрав покривала, замислившись про щось своє. Навіть не скупався востаннє. От дідько, я всього лише хотів один раз пірнути. Він сміхнувся до неї. Я лише на хвилину. Ні, вона зблідла. Ти застудишся, і мені тоді прийдеться за тобою доглядати. Ну, добре, добре. Він знову повернувся до неї. Почало крапати. Щось мигочучи собі під ніс, жінка швидким кроком рушила до готелю. Він ішов ззаду. Завжди, крикнув він. Вона зупинилась, не повертаючи голови, і почула його голос вже здалеку. Там хтось у воді, крикнув він. Хтось тоне. Вона боялась поворухнутись, чуючи лише, як він поспішає до моря. Зачекай тут, кричав він. Я зараз повернуся. Хтось тоне. Здається, це жінка. Поклич рятувальників. Вже пізно, їх немає. Він біг вниз до узбережжя, до моря, до хвиль. Повернися, кричала вона, у воді нікого немає. Не треба, я тебе прошу, не треба. Не хвилюйся, я швидко, кричав він їй. Вона тоне он там, бачиш? Берег огорнув туман, линув дощ. Поміж хвилями раз у раз спалахувало біле сяйво. Він біг.
Покинувши все пляжне причандалля, жінка у чорному купальнику поспішила за ним. З її очей лилися сльози. «Не треба!» Вона простягала до нього руки. Він стрибнув у темну хвилю, що саме накотила з моря. Жінка у чорному купальнику залишилась чекати під дощем. О шостій годині сонце сіло десь за чорними хмарами. Дощ м'яко лопотів по воді, наче десь далеко вибивали дріб барабани. Сяюча сутність заворушилась. Її невловимі форми, шумовиння, водорості, що були схожі на довгі пасма дивовижного зеленого волосся, виблискували, погойдуючись на хвилях, а під нею, на самому дні, лежав чоловік. Такі нетривкі, шумовиння накипало на хвилях і розліталося геть. Чоловіки, вони такі нетривкі, ламаються, наче ляльки. Вони ні до чого не придатні. Лише хвилина під водою, і вони безсилі, нічого не бачать довкола. Судомно смикаються і посіпають ногами, а тоді несподівано завмирають і просто лежать, тихенько лежать. Так дивно, і варто було чекати стільки днів, щоб так розчаруватись. Що з ним тепер робити? Он він, голова звисає, рот відкритий, повіки опустились, очі оскліли, шкіра поблідла. Прокидайся, дурнику, прокидайся. Вода омивала його. Чоловік вільно висів у воді, роззявивши рота. Фосфоренція, довгі зелені пасма зникли. Його було звільнено. Хвиля принесла його назад до німого берега, до дружини, котра зачекалась на нього під холодним дощем. Дощ невпинно поливав чорні води. Під важким навислим сірим небом у сутінках закричала жінка, і її крик рознісся далеко навкруги. О, міріади прадавніх піщинок мляво ворухнулись у воді. Хіба це не схоже на жінку? Їй він тепер не потрібен. Була сьома година. Лило, як з відра. Споночило і стало холодно. Готелі на узбережжі мусили увімкнути опалення.
Рей Бредбері «Жінки».